Такий матрас. Із забруднень тут е, плями і запахи сечі е, та потожирові відкладення. Ось тут пляма. От. Ну і по всьому матрасі теж є плями. Зараз ми розведемо наше, наш засіб VENUS. На два літри води ми візьмемо двадцять сорок грам. Так, бери мірний, мірний колпачок. У нас тут є два літри води. Ми зараз засипаємо туди сорок грам засобу. Добавили ми сорок грам VENUS на два літри води. Зараз ми е, нанесемо цей розчин на цю поверхню цього матрасу. Е, і через десять-п'ятнадцять хвилин почистимо і покажемо вам, як він буде виглядати. Нанесли ми робочий розчин. Зараз ми почекаємо десять-п'ятнадцять хвилин, щоб він спрацював. Потім почнемо чистити. Ось такі плями виступили тут. Ось такий вийшов у нас результат. З цього, цього боку були плями, вони ушли. Зараз ми візьмемо засіб URIN-EX і їм будемо нейтралізовувати запах сечі на цьому матрасі. Для цього ми візьмемо триста мілілітрів засобу на літр води, обработаємо цей матрас, дадемо постояти десять-п'ятнадцять хвилин і потім промиємо водою.